Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богові за Його милосердя, що Він допоміг тобі і мені. Він благословив твій вхід і вихід, хліб і воду, твої дороги. Він дозволив тобі прийти на то місце, бо деякі люди говорять, я піду, я поїду, і мене зовсім не цікаве думка Ісуса, думка служителя, а я знаю і все. Але сьогодні Дух Святий, Він навчає нас по-інакшому трохи. Каже, як дозволить Господь, то зробимо те і те. Поїдемо, підемо, зробимо. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене. Галілуя! Сьогодні ти встав, Господь підпер тебе. Сьогодні багато людей зранку вже не встали. А ти, я, ми на тому місці. Милість Божа продовжилася. Галілуя! Бог Він сказав, що ти будеш жити. Каже Христос, я живу, і ви жити будете. Слава Богові! Як добре з Богом, як добре відчувати Його помазання, Його Духа. Як добре, що Він з тобою є тут, в твоєму серці і в тебе вдома. Знаєте, ми з дружиною так вже після молитви так собі прилягли вже, і дружина каже, щось, мене дуже сильно щось коле болить в боці. Каже, що будемо робити? Будемо таблетки пити чи будемо молитися? Що робити? Знаєте, я не є проти таблеток, я не є проти лікарів, я не є якийсь в крайнощі, що падати і категоричний. Але в той момент в мене було на серці, ми будемо молитися зараз до Бога. Знаєте, я поклала на її руки, і ми молилися до Господа. І вона заспала, як мала дитина. Алілуя! Бог зцілив її зразу. Слава Богові! Ісус Христос вчора і сьогодні навіки той самий. А може хтось дивується? А чого ти дивуєшся? Та ж Бог дав тобі владу. То є одна із ознак віруючих, що вони будуть класти руки на хворих, і добре їм буде. Хіба що руки можуть бути брудні, і вони не мають ніякої сили. Але Господь, Він каже тобі і мені то робити, до неба піднімати, каже, чисті руки піднімайте. Знаєте, слава Богові! Згадую собі такий момент. Знаєте, люблю так переводити зразу на збудування. Коли ми з дружиною заручувалися, то я їй подарив, знаєте, таку обручку золоту у вигляді корони. І ми приїхали якось до хати, і темно було, світла не було, і я загубив то колечко.
Знаєте, і так помолився до Ісуса, кажу: Ісус, я не знаю, де воно є. Якийсь такий спокій на серці, кажу Тані, кажу, загубив, нема. Вона так нічого не відповіла. І знаєте, і так тільки помолився, я не знаю, чи хвилина пройшла, і я його знайшов. Алілуя. Але зразу Дух Святий мене навчає. Як часто ти можеш переживати про то дорогоцінне, ото земне, ото, що сьогодні є, а завтра його нема. Як важливо не загубити отої вічної корони, яку тобі приготував Ісус Христос. Як важливо не загубити отого обручання, яке приготував сьогодні церкві Ісус. Алілуя. Як важливо не втратити відносини з Господом, ото вічне. Ти наречена Ісуса Христа. І Бог приготував обручання з тобою. Але сьогодні Дух Святий хоче, щоб я приготувався ще. Бог, то Він зі своєї сторони приготував все, чуєш? Але зі своєї сторони ще я маю приготуватися. Вже Дух Святий в братській говорив про то приготовлення. І я чую, як Він далі веде. І та зустріч. Дякувати Господу, що ми прийшли свого часу і покаялися по милості Божій, і пізнали Ісуса Христа, зустрілися з Ним особисто тут на землі. Особисто зустрілися. Ми знаємо, яке свято є евангельське свято, зустріч Семена з Ісусом. Але давайте на себе глянемо, чи я пережив особисту зустріч з Ісусом Христом? Чи я з Ним зустрівся? Знаєте, я так вчора отак собі молився до Господа, спілкувався з Богом. І так, знаєте, Бог поклав слово на серце. Так дещо так, знаєте, говорив до мене. Я хочу поділитися з вами тим словом. Я отак відкрив Слово Боже, просто так відкрив, думав, буду собі читати. І, знаєте, так собі відкрив і так тримаю Біблію, і так молюся до Господа, думав, зараз буду гортати, читати Слово Боже. І, знаєте, і так мої очі опускаються, і Дух Святий говорить до мене, ото я хочу до тебе говорити. І знаєте, я читав то Слово, і Бог промовляв до мене. Друга книга Царів, другий розділ. А називається це все «Вознесіння Іллі на небо». І сталося, коли Господь мав узяти Іллю у вихрі на небо, то йшов Ілля та Єлисей із Гілгалу, і сказав Ілля до Єлисея: «Сиди тут, бо Господь послав мене аж до Бет-Елу». Та Єлисей відказав: «Як живий Господь і жива душа твоя, я не залишу тебе». І зійшли вони до Бет-Елу, і повиходили бет-ельські пророчі сини до Єлисея, та й сказали до нього: «Чи ти знаєш, що сьогодні Господь бере пана твого від тебе. А він відказав: я також знаю, мовчіть. І сказав йому Ілля: Єлисею, сиди тут, бо Господь послав мене до Єрихону. Та той відказав: як живий Господь і жива душа моя, я не залишу тебе. І прийшли вони до Єрихону, і підійшли єрихонські пророчі сини до Єлисея, та й сказали до нього: чи ти знаєш, що сьогодні Господь бере пана твого від тебе? А він відказав: я також знаю, мовчіть. 9-й вірш. І сталося, як вони перейшли, то Ілля сказав до Єлисея: проси, що я маю зробити тобі, поки я буду взяти від тебе. І сказав Єлисей: нехай же буде на мені подвійний твій дух. А той відказав: тяжкого зажадав ти, якщо ти побачиш мене, що буду взяти від тебе, буде тобі так, і якщо ні, не буде. І знаєте, якось отак випадково, я можу думати, але то не випадково. Знаєте, я отак перегорнув Біблію, отак, як я тільки що перед вами, і Дух Святий знов показує мені вірш, очередний. Пророка Амоса, 4 розділ, 12 вірш. «Тому то зроблю тобі так, о Ізраїлю, а що я зроблю тобі це, приготуйся, Ізраїлю, до зустрічі Бога свого». Алілуя! Знаєте, і Бог мені відкривав то слово і навчав мене. Ілля, він любив Бога. Ілля, він посвятив себе для Господа. Знаєте, а він тільки чекав, коли Господь йому щось скаже. Йди там, йди там. Каже Ілля до Єлисея: ти ту сиди, ми ту разом ходили туди-сюди, а тепер сиди ту, бо мене Бог посилає до Бет-Елу. А той каже: як жива душа моя, ти що, я хочу з тобою йти. Я не хочу сам, я хочу з тобою бути, де ти, там я. Знаєте, як то та Рут до своєї, до Наомі, де ти, там я. І знаєте, вони приходять туди до Бет-Елу, відходять, і приходять пророки, пророчі сини. І кажуть до Єлисея: чи ти знаєш, що сьогодні Господь пана твого буде брати? А він каже: я знаю, а ви мовчіть. Далі приходить до Єрихону, каже, йде Ілля. І приходять, і виходять єрихонські пророчі сини, пророки. І кажуть до Єлисея: чи ти знаєш? Він каже: я знаю. Я, знаєте, я собі так роздумаю, він знає. Ну, або Бог відкрив, або йому Ілля сказав. А я далі думаю про Іллю. А чи Ілля знає про то? Знаєте, я далі читаю, і Ілля каже до Єлисея, каже: проси, що ти хочеш від мене, тому що заки я ще тут з тобою на землі, заки я ще тут, проси, що... Значить, і Ілля знає. Алілуя, що Бог буде його брати. А знаєте що? А Дух Святий далі до мене говорить і відкриває. А ти теж, Ігор, знаєш. Алілуя. А сьогодні Церква Христова теж має знати, що Бог її на небо буде брати, що Бог тебе на небо хоче взяти. Чуєш? Сьогодні ти теж маєш знати. Знаєте, і такий мир на серце приходить. Та ж Ілля служив Богові. А хіба ти не служиш Богові? А хіба ми не служимо Богові?
Ілля дуже подобався Богові. І він його забажав взяти до себе. Знаєте, він знав про то. Я думаю, що кращого на серці не може бути. Як знати про то, що ти Божий. Як знати про те, що ти є особистість і власність Ісуса Христа. І що Бог приготував для тебе на небі місце. Ти зустрілася отут на землі з Господом. Добре, алілуя, но ще наближається очередна зустріч. Каже Слово Боже, Послання до Солунян, 4 розділ. «Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних, сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах, на зустріч Господню, на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Отож потішайте один одного цими словами». Алілуя! Чуєш сьогодні Дух Святий, каже, псалом співали, не сумуй, брат, сестра, чого ти сумуєш, в тебе нема поводу сумувати. Сьогодні Дух Святий тебе потішає, Бог приготував для тебе велику зустріч, велике вічне благословіння і для мене. Ти знаєш про то? Ти знаєш про то чи не знаєш? Ілля знав, що Бог його бере на небо. Єлисей теж знав про то. Тим пророкам Бог повідкривав. Але чи ти знаєш? Я знаю, що Бог приготував місце для мене на небесах. І коли за мого життя Він прийде, я знаю. А звідки я знаю? Дух Святий свідчить разом із моїм духом, і з нашим твоїм духом Дух Святий тобі має казати, що ти син, що ти дочка, що ти спасенна, що ти прощена, що Ісус має на небі для тебе місце приготував. І каже, Ізраїлю, народ Божий, приготуйся до зустрічі Бога свого. Бог зі своєї сторони все робить, щоб ти була спасенна, щоб ми були разом із Ним. Алілуя! Слава Богові! Що може бути краще? Знаєте, Єлисей старався. Єлисей поважав Іллю. Він йому служив. Він його слухав. І Єлисей забажав від серця благословити. Ілля забажав від серця благословити Єлисея. Він його слухав. А той каже, подвійного духа дай мені. Він коли Іллі добре надивився, що таке Бог, що таке жити з Богом, що таке ходити з Богом. А він того захотів.
І Бог через Іллю благословив. Знаєте, і коли Бог забрав Іллю, то плащ впав. Коли Бог забере тебе несподівано з тої землі, якщо Він прийде за наше життя, а я чекаю Його, ніхто не може заборонити тобі теж чекати. То не означає, що ми маємо лягти на дивані, помалювати хату на білу і чекати. Ні, ні. Ми маємо приготуватися до зустрічі, готуватися, щось зробити. Но в своєму розумі розуміти, Христос іде по мене. Він визначив час і добу, і ту хвилину. Він визначив, коли Він забере тебе на небо, на зустріч, каже, на хмарах, на повітрі. Отам буде зустріч. Каже, потішайте, і так завсіди будемо з Господом. Знаєте, хай Бог благословить і зміцнить нашу віру. Хай розвіється всякий сумнів. То є блаженна надія в твоєму і в моєму серці Духом Святим. Коли ми очікуємо Пана свого. Каже, чи ти знаєш, що Бог буде брати твого пана? Чи ти знаєш, що твій пан прийде за тобою? А я знаю, і ти маєш знати. Ілля знав, і ти маєш знати. Ми маємо знати, церква має знати. Тому що Дух Святий відкриває. Знаєте, хай Господь допоможе, хай ото глибше відкриє. Каже, бо ми то кажемо Словом Господнім, Павло каже. Він то не придумав сам. Каже, Словом Господнім кажу. То Бог каже, приготуйся. Тому що якщо ти не будеш приготовлена, сповняється час, і Бог несподівано підніме церкву. І ти зрозумієш, я залишилася. Один брат свідчив і розказував, що є на землі люди, вони вже старші. І Бог їм сказав, що вони не будуть бачити смерті, бо Він їх забере до себе. Бог тебе хоче забрати до себе, на небо. Каже, наше життя на небесах, звідки ждемо Спасителя. Є сьогодні люди, яких обдурив диявол, і вони всі зібрали жити вічно на землі. Каже Слово Боже, що земля і діла на ній погорять. Далі там каже, що нову землю, нове небо. Там. Але там інші моменти. Наше життя на небі. Звідки ждемо Спасителя? Каже Павло, бо для мене Христос то життя, а смерть надбання. Ісус Христос вчора і сьогодні навіки той самий. Богові вся слава, честь, хвала і подяка. Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.